Десятирічна Катерина вже місяць бореться з недугами.
У нас прошел, у нее нет.
Бабуся розповідає, попри те, що виконували всі поради лікарів, хворобу не вдавалося побороти.
Наверное, мы делаем дома домашнее задание.
А тепер ще й доводиться лікувати її ускладнення – пневмонію.
Мы лечили кашель. Все это самое, кашель, с кашля перешло в насморк. Ринит у нее начался. А уже после ринита вот такие осложнения: гайморит, а потом пневмония.
Такий складний випадок, як у Катерини, не є винятком, кажуть лікарі. Нерідко пневмонія є наслідком іншої недуги. А все тому, що організму не вистачає ресурсів, аби перемогти хворобу. В зимовий період через авітаміноз таких пацієнтів більшає.
Наприкінці зимового періоду, на початку весни знижуються захисні сили нашого організму, тим більше дитячого. Ну, і в зв'язку з цим він стає більш вразливим, більш сприятливим до запальних агентів, навіть до такої ступені, що діти попадають в хірургічне відділення для лікування з приводу пневмонії.
Аби відрізнити пневмонію від інших недуг і вчасно почати лікування, надзвичайно важливо вже при перших симптомах звернутися до лікаря, каже Алла Гордійчук.
Ми запідозрюємо з високою ймовірністю розвиток пневмонії в таких випадках, коли у дитини температура втримується в межах 38,6-39 більше 3 діб. Коли у дитини розвивається розвиток інтоксикації, спостерігаємо, тобто знижений апетит, підвищена пітливість, млявість, зниження концентрації уваги.
А ще кашель та задуха. Вони також можуть вказувати на пневмонію. Окрім симптомів, діагностувати хворобу також допомагає рентген-обстеження. Аби не потрапити на лікарняне ліжко, медики радять проводити профілактику.
Перш за все, треба починати з режиму дитини. Тобто дитина все-таки має багато відпочивати. Тобто менше все-таки ця нагрузка, яка в школі, трохи якась така, можливо, і немотивована. Це має бути раціональне харчування.
Запасатись здоров'ям також радять у літній період. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.